Ласкаво просимо до повітряних сил українського літакобудування. Грім-два – це одна з найамбітніших розробок українського військово-промислового комплексу, яка демонструє прагнення країни створювати власні високоточні засоби ураження. Цей оперативно-тактичний ракетний комплекс був задуманий як сучасна альтернатива застарілим радянським системам та як потужний інструмент для підвищення обороноздатності держави. Його основна мета – завдання високоточних ударів по стратегічно важливих об'єктах противника, таких як командні пункти, склади боєприпасів, аеродроми та інфраструктурні вузли. Розробка Грім-два розпочалася в Україні у відповідь на потребу мати власну зброю стримування, здатну працювати в умовах сучасних воєнних конфліктів. Комплекс створювався ка бе «Південне», яке має багатий досвід у сфері ракетобудування. Завдяки напрацюванням українських інженерів вдалося поєднати точність, мобільність та потужність ураження. Важливо, що система проєктувалася із застосуванням технологій зниження помітності та сучасних засобів наведення, що робить її надзвичайно ефективною на полі бою. Ракета Грім-два здатна нести потужну бойову частину та вражати цілі на відстані до двохсот вісімдесяти кілометрів у експортній версії, тоді як для внутрішнього використання передбачалася значно більша дальність. Це дозволяє українським військовим вести бойові дії, не наближаючись до зони ураження ворожої артилерії чи авіації. Сучасна система управління гарантує мінімальне відхилення від цілі, що є критично важливим у сучасній війні, де точність часто визначає успіх операції. Окремо варто відзначити мобільність комплексу. Грім-два встановлюється на шасі колісного типу, що дозволяє швидко змінювати позиції та уникати ворожих ударів у відповідь. Це робить його надзвичайно цінним інструментом для асиметричної оборони, коли важливо швидко завдати шкоди противнику та залишити район запуску. Крім того, комплекс може інтегруватися у сучасні системи управління військами, що розширює можливості застосування в умовах багатодоменних операцій. Важливість Грім-два для України полягає не лише у військовому, а й у політичному вимірі. Його поява демонструє здатність країни створювати власні високотехнологічні зразки озброєння, що зменшує залежність від іноземних постачальників і зміцнює позиції України на міжнародному ринку озброєнь. Для Збройних сил України цей комплекс став символом прагнення до сучасності та незалежності у сфері оборони.